Катя, а скажи, будь ласка, тобі подобається тут?
Да.
А что у тебя самое лучше получается?
Улыбка, солнышко. Только хотела ему тут зрачки сделать, а оно не получилось. И так я его все зарисовала.
Сьогодні ми зустрілися з нашими дітьми з Бахмуту, які е, мешкають неподалік, неподалік цього, е, цієї локації, це парк Зелений Гай. Тут ми зустрічаємось не один раз, але сьогодні це нагода е, до Дня захисту дітей. Ми е, проводимо з дітьми сьогодні туристичну естафету, е, потім вони намагаються пройти невеликий лабіринт з такими перешкодами. Працюють всі з задоволенням, дуже якісно виконують всі завдання, але ж попереду ще у нас є декілька конкурсів, і ми їх теж закінчимо, проведемо тут. Ми працюємо не тільки з, зі старшими школярами, у нас дітки з дитячих садочків, для, для яких є своя програма, з ними працюють логопеди, ми проводимо заняття для них. Зараз на часі підготовка до ен ем те для старшої школи, і ці заняття у нас теж заплановані і проводяться. У місті Дніпро наших бахмутян дітей сімсот тридцять. Діти різного віку, починаючи з малечі і до випускників. Також велике свято ми плануємо для випускників наших. Є дуже такі грандіозні плани щодо вручення медалей і свідоцтв відзнакою для наших діточок на, саме в Дніпрі. Навіть не ті, хто в Дніпрі, планують приїхати на це свято, бо такі свята були у нас традиційними в місті. І намагаємось продовжити традиції. Ну, діти полюбляють такі рухливі заходи, як кажуть, змагання, естафети, але ж з задоволенням відвідували планетарій, з задоволенням відвідували, у нас були, були екскурсії до ботанічного саду. Також плануємо на майбутнє, плануємо відвідати каток, басейн, це в планах. І діти люблять це.
Така біда сталася, і ми е, вимушені були виїхати з нашого рідненького Бахмуту. Але ж ми тримаємось всі разом. І сьогодні мені хотілося б звернути вашу увагу на те, що серед ваших однолітків, серед ваших однокласників є ті дітки, які дуже сумно, але загинули в нашому місті. І четвертого червня по всій Україні проводиться День пам'яті тих дітей, які загинули.
Насколько важно для детей собираться вот так вот?
Очень важно, тем более сейчас нет школы, и детям надо общаться между собой, принимать участие в активных играх, потому что за зиму засиделись дома.
М, Ваш сын э, с радостью по- посещает?
Да, да, ему нравится общаться с, дет- с детьми и старшего, и меньшего возраста.
А после таких встреч э, что он чувствует? Что вы чувствуете?
Хочется вернуться домой, пойти в школу.
И что тебе нравилось, нравится посещать?
Ну, мне нравятся, наверное, какие-то футбольные занятия, спортивные. Ну, такие. Вчера были, играли. Почти каждый день. Теперь лето, каникулы, будем, да, каждый день теперь играть.
А у тебя уже есть друзья здесь?
Ну да, их много.
А, а с друзьями из Бахмута ты общаешься?
Да, общаюсь.
А они здесь тоже, в Днепре?
Ну, есть э, один мой лучший друг, еще мы с ним в садике дружили, только он в Днепропетровской области, он не в самом Днепре.
Вы сестры?
Да.
Да, мы сестры.
Вы из Бахмута?
Да.
А когда вы приехали сюда?
В Днепр мы приехали в конце октября. В середине октября. Нас вывезли намного раньше. Еще не было боевых действий, и спасибо, что нас оттуда спасли.
Це мої. Да, я їх зараз.
И таких мероприятий, как настроение у вас?
Настроение отлично, потому что э, ты находишься в окружении своего родного города, и это дорогие воспоминания.
Е, Коли планували захід, зрозуміли, що комусь з дітей буде цікаво більш рих- рухливі ігри, естафети, які пройшли сьогодні в парку «Зелений гай». А хтось більш цікавиться е, більш спокійними іграми, більш спокійними заняттями, як, наприклад, е, малювання, е, аплікація. Як е, показує практика, працюємо ми з вересня е, минулого року, е, діти на заходи приходять завжди. Е, Колись е, в більшій кількості, колись е, дітей трошки поменше. Знову ж таки, це залежно від їх інтересів, також е, з урахуванням е, інших заходів або ем, ну, тих, тих планів, які є в родині на цей день, на цю дату, на цей час. Але взагалі діти завжди виходять задоволені, задоволені тим, що вони зробили ту поробку, що вони виграли змагання, що вони побачили подружку, яку не бачили два місяці, знаходячись також у Дніпрі. Наші діти неймовірні. Все те, що вони пережили, надихає нас, дорослих, робити ще більше, робити для них їх життя комфортнішим.